Та й всіх. Давайте ще розглянемо питання виборів в Україні. Вибори президента в Україні будуть у 2025 році. Беру спеціально цю колоду. Вибори президента України будуть у 2025 році. Давайте подивимось. Дивіться, мені зараз випала двійка мечів. Чому? Тому що воно все злітає. Бо прогноз в мене інший. Я повторюю розклади. Виходячи з того, що відбувається, я не бачу конкретно таки по виборам, тому що, в принципі, вибори можуть збити цей настрой. Та ні, вони не хочуть поки що це робити. Я погоджуюсь з цим, чому? Верховна Жриця навіть випадає. Домовленості всі ці, що пішли своїм чередом. О, Зеленський не хоче втрачати владу. І він хоче закінчити це все сам, це, що йде. Я не бачу кінцевого результату виборів. Двійка все-таки невизначеність, питати це більше не треба. Тепер, давайте так, якщо буде перемир'я, зупинка вогню, зупинка бойових дій, припинення вогню, тоді будуть вибори президента в Україні. Якщо таки буде зупинка, будуть вибори президента в Україні. Тоді да. Дивіться. Вибори можливі при зупинці оцього гімна. Ось влада. Зміна влади при зупинці єрунди всієї. Поки що неможливо це зробити, тому що ситуація не дозволяє. Ще не то. Концентрація уваги на цьому присутня, на цих питаннях, але по факту ми ще не можемо собі це дозволити через ті обставини. Ми не можемо на себе так багато взяти, щоб провести ці вибори. Єдине, що можу сказати на даний момент. Через неприпинення вогню на травень йшла реальна мета, ціль і можливість припинити цей вогонь. Воно йде. Якщо зараз так складаються обставини, що воно йде, це не означає, що так і буде. Якщо не буде зараз, буде осінь. Ось що я можу сказати.